Це був поет, поет з родини бідної, а душу мав розкрилену, як птах, гарячим болем і живою піснею його слова в народу на вустах. А скільки ж раз його було розп'ято за правду, за кобзар і заповіт, в душі народу словом заповітним він залишив вічний і глибокий слід. Народився Тарас Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці на Київщині в бідній старенькій хаті у родині кріпака. Що означає слово кріпак? Це людина, закріплена за паном, яка працює на нього. Пан міг кріпака продати, купити, виміняти як річ. Дитяча радість Тараса потьмарилася горем ще в дев'ять років, коли померла мама. А через два роки помер і батько, і почалося страшне сирітське життя. Почав писати вірші Тарас ще в дитинстві. Перша його збірка вийшла під назвою «Кобзар». Всьому світові відома ця збірка. Вірші Шевченка перекладені різними мовами. Коли Тарас був малий, він любив слухати пісні про народ, його життя. Ці пісні співали дідусі і грали на кобзі. Їх називали кобзарями. А Шевченко писав вірші про народ і тому назвав свою книгу «Кобзар». В самі тяжкі хвилини життя, коли в нього випадала можливість побути на самоті, він звертався до рідної природи, розмовляв з деревами. Але все ж йому хотілося бути малярем, тобто художником. Все, що бачив, хотілося малювати, і тому він іще талановитим був художником. Його роботи різноманітні за жанром: автопортрети, портрети, пейзажі.
Тяжке життя підірвало здоров'я Шевченка. Він тяжко захворів і помер. Справжній співець свого народу, знедоленої України, прожив всього сорок сім років. Перед смертю заповідав: як помру, то поховайте. Народ шанує Тараса Григоровича Шевченка, його пісні, його думи в Україні повік не забудуть. Йому поставлені пам'ятники, його ім'ям названі вулиці, парки, школи. За своє коротке життя Тарас Шевченко зробив неоціненний внесок у розвиток української культури, залишивши спадщину в літературі, художньому світі. Творчість Шевченка – це тисячі картин та творів, які знайдуть відклик в кожному серці. Творчість Великого Кобзаря переведено на сто мов всього світу, включаючи японську, арабську та корейську. Нині Тарас Григорович Шевченко – це одне з найголовніших надбань українського народу.